У світі сумо існує лише кілька рангів, які дійсно змінюють життя борця, і один із них – це озекі. Саме цього рівня досяг Данило Явгусишин, відомий у Японії як aonishiki Арата. Озенський ранг – це не просто показник сили. Це знак еліти, статусу, до якого входять лише найстабільніші, найтехнічніші та ментально сильні борці світу. Для Данила це історична подія, адже стати озекі іноземцю, особливо європейцю, надзвичайно важко, але тепер він офіційно один з найбільш титулованих борців сучасності. Що ж означає ранг озекі? Це другий найвищий щабель у всьому сумо, одразу під йокодзуною. Озекі – це не просто місце у списку, це обов'язок демонструвати стабільні перемоги, якість техніки, силу, що змушує супротивників змінювати план на бій лише при одному погляді на ім'я aonishiki. Озекі – це гарантована участь у всіх великих турнірах, боєздатність і постійна увага журналістів, коментаторів та вболівальників. Але найцікавіше, які переваги дає цей ранг. Почнемо з фінансів. Ранг озекі приносить Данилу офіційно одну з найвищих зарплат у всьому сумо. Порівняно з нижчими дивізіонами це зовсім інший рівень. Його щомісячна ставка збільшується в рази, а сума стає настільки суттєвою, що борець уже може не думати про побутові дрібниці. Все це забезпечує його посада в ієрархії. Крім зарплати, є преміальні. За кожний турнір озекі отримує додаткові виплати, а за високі результати ще більше. Кожна перемога, особливо над йокодзуною або іншими топами, додає додаткові фінансові бонуси. Спонсорські контракти теж змінюються, озекі часто стають обличчям брендів. Для японських компаній статус озекі – це символ надійності і сили. Для Данила це можливість заробляти значно більше, ніж просто на дохьо. Також озекі – це доступ до власних бонусів, які накопичуються роками і виплачуються у вигляді персональних надбавок. Це свого роду спортивна пенсія, яка росте залежно від виступів і рангу. Для Данила це означає, що навіть після завершення кар'єри він матиме стабільну фінансову опору. Є й інші грошові привілеї, спеціальні подарунки від фанів, бізнесменів, клубів підтримки. На рівні озекі фан-клуб – це вже не просто група ентузіастів, це реальні організації, які замовляють банери, рекламу, сувеніри, частку з яких отримує сам борець. Проте не менш важливими для Данила є нефінансові переваги рангу озекі. Почнемо з побуту. Озекі не виконує жодних допоміжних робіт у хея, тренувальній стайні. Йому не потрібно готувати, прибирати чи допомагати молодшим, усе це стає обов'язком новачків.
Він має окрему кімнату, кращий одяг, кращий режим тренувань і харчування. Це зовсім інший рівень повсякденного життя, який суттєво впливає на відновлення та загальну форму борця. На тренуваннях статус озекі дає Данилу право обирати партнерів, графік та інтенсивність. Молодші борці мають відпрацьовувати з ним елементи настільки, наскільки він вважає потрібним. Крім того, він отримує шану від наставників іншого масштабу. Старі майстри, які рідко приділяють увагу молодшим, охоче працюють з озекі. Це відкриває нові можливості для вдосконалення техніки на рівні, недоступному іншим. Також статус озекі – це честь у суспільстві. Aonishiki тепер запрошують на офіційні події, спортивні форуми, на церемонії та культурні заходи. Він стає обличчям турнірів, його сюжети часто з'являються у новинах, а його вислови цитують. У Японії озекі – це не просто спортсмени, це символ. І для Данила такий статус означає вплив і визнання, які виходять далеко за межі дьохо. Ще одна суттєва перевага – це стабільність. Озекі не може втратити ранг після одного невдалого турніру. Навіть якщо він програє більше, ніж виграє, йому дають шанс реабілітуватись на наступному турнірі. Це дає психологічний комфорт. І не можна оминути найголовніше – озекі – це реальний плацдарм на шлях до звання йокодзуни. Тільки озекі можуть стати великими чемпіонами. Тільки озекі мають право претендувати на найвищий титул сумо. Для Данила це означає, що він уже за крок від історичного досягнення. І кожен його турнір тепер не просто виступ, це потенційна можливість увійти до легенд сумо. Отже, ранг озекі приносить Данилу Явгусишину і великі фінансові можливості, і покращений побут, і суспільну повагу, і спортивні перспективи. Він отримає стабільність, впізнаваність і шанс на найвищу вершину, яка існує у цьому виді спорту. Aonishiki Арата тепер не просто талановитий борець, він один із ключових облич сучасного сумо. Спортсмен, який уже увійшов в історію і продовжує свій шлях до титулу, який носили одиниці – титулу Йокодзуни. Дякую всім за увагу, бережіть себе, тримайте руки високо, не пропускайте ударів і до зустрічі в нових відео.